Привіт, Овни! Це ваш міні-розклад на е, лютий місяць. Давайте подивимося, витягнемо по одній карті на роботу, фінанси, кохання і найголовнішу подію вашого місяця. Що чекає овнів в лютому місяці? В роботі, в фінансах, в коханні та найголовніша подія місяця для вас. Угу. Ну, на дні колоди у вас тут п'ятірочка мечів, яка говорить про, може, якісь моменти а, нечесних речей, нечесних ситуацій. Це коли нас обманюють, це коли нас зраджують, або зраджуємо, обманюємо ми, або ми виконуємо якісь речі м, якимось дуже нечесним шляхом. Може, ви е, зрозумієте, що хтось так ставиться до вас, хтось себе так поводить по відношенню до вас, так? Давайте дивитися, що вас чекає в роботі. Королева кубків говорить про те, що ви тут будете, може, вести себе емоційно, ви будете дуже емпатичними в плані роботи, ви будете розуміти, хто що відчуває, хто що думає, які мотиви людина приховує або несе в собі, так? Тут ви можете мати справу з такою людиною, королевою кубків. Це якась буде така сама найважливіша подія цього місяця, риби, раки, скорпіони, або людина просто дуже така емоційна, емпатична, чуттєва, приємна. Тут ви навіть можете закохатися на роботі, таке теж може бути. Чого це ще стосується королева кубків у вас? Семірка жезлів. Знаєте, тут ви, скоріш за все, будете з кимось змагатися, будете захищати свої позиції або навіть на когось нападати трошки, трошки, так? За, боротися за свою стабільність, боротися за своє місце, боротися за свої гроші. Так? І в роботі ви навіть можете дуже сильно емоціонувати, і це реально може стосуватися того, що вас тут якось обманюють або стараються, не стараються, а хочуть перетягнути на свою сторону якимось чином, так? Ем, я вам так скажу, що вам потрібно і правильно зберігати кордони, захищатися, але й, знаєте, у вас повинні бути сили і чуттєвість, і розуміння того, як я можу, якщо потрібно, напасти на людину так, трошечки, да, щоб людина розуміла, що мене просто так чіпати не можна, там, мене ображати не можна, там, зі мною робити такі речі не можна. І не емоціонуйте дуже сильно. Так, ви повинні бути м'якими, зберігати спокій, бути чуттєвими, але плакати, бути істеричними не потрібно, це не вихід для вас.
Що стосується фінансів, у вас виходить шестірочка кубків. Тут ви можете почати отримувати гроші від якогось ресурсу, який був у вас раніше. Не знаю, там, може ви раніше займалися е, якимось хобі, може був якийсь фінансовий потік, а потім він пішов кудись, зник. Так? Це, це може повернутися. Може людина, яка вам допомагала з грошима, це може реально стосуватися кохання, ем, теж може вам допомагати. Також кубки – це реально хобі, це те, що нас надихає, і ви можете за допомогою цього почати заробляти, е, зрозуміти, як ви можете почати заробляти е, за допомогою цього гроші. Також ви тут можете вкладати гроші в свою якусь мрію, те, про що ви мріяли, те, про те, чого ви хотіли раніше в житті. Може, якась мрія повернеться до вас, і ви почнете чомусь навчатися новому, да? І ви будете вкладатися в це грошима. Давайте ще подивимося, що це означає. А, так, карта світу е, говорить про е, щось, що пов'язано з інтернетом, це соцмережі, це якісь інстаграмні, може, інструменти. А, може це ще бути пов'язано з закордоном, якісь закордонні справи, колеги, не знаю, може ви познайомитесь з кимось за кордоном, так, і ви будете якось там чомусь навчатися, навчатися у цієї людини. Також це іноземні мови. Може, ви почнете вивчати якусь іноземну мову, яку дуже давно хотіли, а може навіть і не одну, так, якщо вам щось подобається. І по двієчці пентаклів ви будете намагатися зберігати баланс. Баланс між тим, щоб правильно вкладати свої гроші, щоб, скажімо так, не перевищувати якісь кордони, не витрачати на що попало. Да? По двічці пентаклів це ще обирати, в що я хочу вкласти гроші. Так? Може, у вас буде декілька варіантів. Ось в такому ключі. Це і є, може, якась ваша мрія, так? Яка до вас повертається. Що вас чекає в коханні? Рицарь жезлів говорить про те, що в ваше життя, в принципі, може прийти рицарь жезлів. Це людина така дуже вільна, вона любить свободу. Чесно вам скажу, що такі люди в першу чергу роздив, роздивляються вас, неважливо, це жінка чи це чоловік, з позиції інтиму, з позиції сексу. Вони зразу відчувають цей імпульс, хочуть чи не хочуть вони вас. І в такому ключі вони і будуть проявлятися. Жезли – це пристрасть, це секс, це інтим, це вау, це коли там не просто бабочки в животі, а це метелики в животі, а це коли прям все розриває внутрішньо <laughs> від пристрасті. І тут ось карта, в принципі, говорить про це. Може, це ви так будете себе відчувати. Це може бути нове знайомство в когось, так? І людина так себе буде поводити.
Знаєте, це людина, яка досягає своїх цілей, людина буде проявлятися, писати, запрошувати вас на побачення і тому подібне. Але все ж таки в нас тут п'ятірочка мечів, нам потрібно бути уважними. Нам потрібно бути уважними в тому плані, щоб нас не обманювали, щоб це не... Може, це людина, яка вас зрадила, або яку ви зрадили, так? І вона повернеться в ваше життя, буде проявлятися. Це теж може програватися таким чином. Давайте ще подивимось, чого це стосується. Так, ви знаєте, десятка жезлів говорить про те, що тут може повернутися людина, з якою у вас, скажімо так, відносини дійшли до кульмінаційного якогось моменту, і тут вони можуть перейти на новий рівень відносин, так, або цій людині захочеться перевести їх в новий вид, новий, скажімо так, на новий етап, так, розвитку, або вам захочеться, або це ваше така, таке рішення буде вдвох. І по семірці пентаклів, це я можу сказати, що або у вас з цією людиною ви не отримали той результат, який ви чекали, і ця людина до вас повертається, або навпаки, ви будете переводити ці відносини, то що десятка – це завжди перехід до чогось нового, більш мудрішого, більш стабільного, серйозного. Ви будете тут вкладатися, знаєте, дуже серйозно вдвох, і ця людина сама запропон... може запропонувати це на довгострокову перспективу. Семірка пентаклів – це прям дуже довго, дуже так чітко. В когось це може бути нове знайомство після того, як ви зрозумієте, чого ви варті, що ви хочете, що вам від життя потрібно. По десятці жезлів це завершити все те, що у вас було раніше, просто закінчити, закрити його, і у вас в житті з'явиться нова людина. В принципі, дуже швидко, по рицарю це завжди швидко, це там на протязі навіть, от зараз я вам роблю розклад, це може бути там дві неділі, півтори неділі, ось в такому якомусь ключі. А ви відпишіть, відпишіть мені, чи це так, чи ні. А, якщо це людина, яка повертається в ваше життя, то вона повернеться доволі швидко. Знаєте, це, це момент увірватися в ваше життя. Але пам'ятайте про цю карту. Карта зради, карта обманів, карта маніпуляцій і тому подібне. Найважливіша подія вашого місяця – вісьмірочка кубків. Знаєте, ви тут можете залишити все, що у вас було раніше, хобі якісь, якісь заняття, то ви хотіли бути тим, то ви хотіли бути цим. І все-таки, знаєте, поверхово-поверхово, дуже багато всього. Тут ви вирішите з цим всім покінчити, ви розумієте, що ви завжди можете до цього повернутися, але ви, ви обираєте якусь дуже важливу, дуже велику, скажімо так, більш пріоритетну ціль. Вона може бути не одна, а скоріш за все, мені щось здається, що вона, вона одна, але така вона велика, так? Вона потребує дуже багатих ресурсів, внутрішніх, зовнішніх, фінансових і тому подібне. Якщо це стосується відносин, тут ви залишаєте все те, що було в минулому, і йдете в більш серйозні, стабільні відносини. Ви вирішуєте впустити їх в своє життя. Або ви більше ні з ким захочете, захочеться ні з ким більше не спілкуватися, з ким ви спілкувалися раніше, переписки, там, щось несерйозне. Ви зрозумієте, що вам потрібна тільки одна людина в цьому житті. Чого це ще стосується? Знаєте, це те, про що ви дуже сильно переживали, це те, про що ви дуже сильно себе накручували. Ця ситуація робила вас нещасливими. Це, це, знаєте, це накрути були насправді надумані, ваші, це ваші догми, від яких ви в кінці кінців все ж таки ви від них відходите, ви виходите з них. І по четвірочці пентаклів це був той шанс, який ви дуже довго, може, не помічали або не брали. Ви тут його оберете. Це або хобі, да, яке вам дуже подобалось раніше, або бажання, яке ви не помічали, а воно завжди було поруч з вами. Або це та людина, яка з вами поруч на даний момент, або, може, з'явиться якась така людина, яку ви спочатку будете е, так, тримати на відстані, а потім все ж таки вирішите почати відносини з цією людиною, спілкуватися, дати шанс цим відносинам, дати шанс собі і цій людині. Ну, в принципі, все. Ось такий у вас був міні-розклад. Бажаю вам гарного місяця. Люблю, цілую, бажаю всім нам закінчення війни.